Ха. Визначити відстань, врахувати швидкість вітру та вологість. Готово. На наступному вдиху зробити несмертельний постріл. Хм. Хм. Готово. Хм. Це мої мисливські угіддя. Боріться скільки хочете, та я завжди спіймаю свою здобич. Стріляй туди, де ховається зло! Своїми навичками я завдячую мисливцям маршала, які боролися, щоб вивести Фонтейн з темної доби. Хтось повинен постійно бути напоготові. Полювання завершене.